Знайомтесь, я бемоль і вважаю, я король. Усі ноти вниз саджаю, на півтони знижаю.
Я Дієз, бемоля брат. Про свою роботу розповім вам без турботи. Попідвищую я ноти, додаю півтону я, весела пісенька моя.
Дієзе, а що це за коробочка? Така гарнесенька стоїть.
Це сюрприз. Зараз я тобі усе розповім. Ой, лишенько, та де ж усе поділося?
Дієзе, чому репетуєш? Що трапилось?
Я так хотів зробити наше свято веселим, старанно готував і концерт, і подарунки.
Ну, ти скажеш вже чи ні, а то голосиш, як навіжений.
Я не знаю, куди поділися подарунки. Я поклала їх сюди, а зараз тут пусто. Що ж тепер робити?
Не хвилюйся, братику Дієзе, ми обов'язково щось вигадаємо, щоб врятувати свято.
А ось у вас нічого не вийде, бо це я все забрав.
Хто ти?
Я в музиці значок відмінний. Я той, що дуже любить дисципліну. Я на місця всі знаки й ноти розставляю, присварю їх, присоромлю, пристидаю. Дія дієза і бемоля відміняю. Важливий знак музичних чар запам'ятайте, я бекар.
Що ж тепер робити?
Я бекар, я знак відмінний, і свято я ваше теж відмінив, бо така моя воля.
Що ж тепер буде?
А ми зараз влаштуємо іспит і дізнаємося, які тут учні зібралися і чи достойні вони подарунків. Першокласники, а чи знаєте ви ноти?
Так.
То зараз ми перевіримо. Вільне ластівки гніздо, відгадаємо нотку.
До.
Вітер голосно гуде, відгадаємо нотку.
Ре.
Парасольку ти візьми, відгадаємо нотку.
Мі.
Па- Дощик лагідний стиха, відгадаємо нотку.
Фа.